Усім привіт!
Jingle bells, jingle bells.
Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити п'яту кінцівку у Schoolboy. У минулому відео ми закінчили на тому, що ми пройшли четверту кінцівку, а сьогодні будемо проходити п'яту. П'яту кінцівку треба проходити через калітку. І я буду просто мамі дзвонити у дзвінок, і вона буде виходити. І на 19-й раз чи на 18-й вона вийде за калітку, і я тоді побіжу. І ми пройдемо останній рівень з читів, і ми получимо чити.
Ужасная смена! Просто ужасная!
Иду, иду. И кто это был? Ага! Давай, вперед из песни, да чтобы пол блестел! Ха, ты посмотри на него. Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду проведать тебя. Ща!
Да сколько можно уже?
Кто это тут такой смелый? Ой, да сколько можно? И кто это был? Так, надо пойти полить елку.
Но это уже позор!
Достаточно!
Ага. Так.
Я вам дам.
Ну и?
Нет слов! Даже дверной звонок издевается.
Надо пойти отлить. А ну стоять! Попался!
А, кто это тут такой смелый? Достаточно!
Судья, ты вообще слепой?
Ух, я вам дам!
Да что за цирк на льду?
Майже скоро вона вийде за калітку і ми пройдемо п'яту кінцівку.
Ну почему так криво-то, а?
Кто это тут такой смелый?
Да кому я там нужен? Ага.
Достаточно!
Так. Опять 25.
Нет слов, даже дверной звонок издевается.
Куда ты опять полез?
Ух, я вам дам!
Ну почему так криво-то, а?
Достаточно! Пойду полью елку.
Сегодня работать.
Зараз пограємо в метіль, якщо хочете її на моєму каналі, то
Нужно выбираться отсюда.
Вот я бы показал, как надо.
О, что-то придавило. Пойду схожу в туалет. О, какое облегчение.
Мені ще для завдання треба через калітку. І я получу чити. Ми пройдемо п'яту кінцівку і подивимося, що це за чити.
Нет слов. Даже дверной звонок издевается.
Так.
О, вона вийшла за калітку, треба тепер тихенько йти. Зараз буде собака гавкати, но ми встигнемо вибігти. І біжимо від неї. І все, ми пройшли п'яту кінцівку. І зараз ми перезайдемо і получимо чити.
Да ну нафиг, чтобы я учил уроки. Это несовместимые вещи.
А!
І ми получили чити. І тут є багато, можемо собі вспавнити багато чого. Тут є ще нокліп, зараз його нажмемо. І можна куди хочеш літати. Зараз полетимо до діда, що біля озера. Можна літати, та так всі кінцівки можна проходити. Я ще собі прыжок поставив. А я так собі пройшов сьому кінцівку. Ну, я знаю, що сьома кінцівка це сама важче, бо там треба пару кінцівок і якийсь ще пароль вводити.
Летимо до діда. Він тут є, а його тут нема. Ну, це треба, щоб бігти до нього, я так думаю. І от його дім, це буде в третьому акті. Я буду чекати, і коли він вийде, я буду робити відео. І коли вийде другий, буду робити відео. Ну тут пусто, тут нічого нема, тільки чердак чуть-чуть тільки висвічується, більше нічого нема. Ну я вже буду на цьому закінчувати. У цій серії ми получили чити і пройшли п'яту кінцівку. У наступному відео будемо тестувати чити і проходити шосту кінцівку. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.